Всім привітик! Вітаю вас із сонячної Іспанії, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я трошечки покажу вам наш продуктовий кошик. Одразу скажу, що частіше за все ходимо закупатися в супермаркет. Супермаркетів тут дуже багато, є мережеві, думаю, деякі ви знаєте і в інших країнах. І продукти в супермаркеті це як є навіть для лінивих, тому що іспанці таке враження, що вони консервують все, навіть сосиски, якісь зелень, те, що ми, наприклад, в Україні можемо давати худобі, тут це консервують і потім використовують для якихось супів, до прикладу. Тому буде можливість у вас порівняти ціни, побачити, що можливо дорожче, що дешевше, ніж в цій країні, де ви знаходитесь. І буду вдячна за перегляд. Наразі у нас сезон кавунів, тому дуже часто беремо кавун, беремо половинку, тому що нам на двох вистачає цілком собі половини. Кілограм коштує євро 15. Вони є різні за цінами і за якістю так само. Кому які подобаються, тому що сорти кавунів тут різні. Хтось любить дині, але дині, на жаль, ми не беремо, тому що в мене на них алергія. Далі це хлібчик. Хлібчик беремо наразі такий. Може бути великі упаковки, маленькі, тобто хлібу дуже великий вибір. На сніданок у нас завжди є бутерброд з какао, тому обов'язково має бути хлібчик. І до бутербродів часто беремо сир. Всі цінники я вам пропишу, покажу, що скільки коштує. Наразі це все є на 17 євро, цей чек. Далі це у нас молочко. Молочко беремо таке ультрапастеризоване, воно зберігається. Що б там не казали, що воно не містить нічого корисного, нічого не знаю. Побічних реакцій на це молоко я не побачила за багато місяців, а то і більше 2 років споживання. Обов'язково мають бути яєчка, тому що ввечері часто робимо омлет. Яйця тут не продаються по 10 штук, вони завжди по 6, 12, 24 штуки. Яйця так само бувають різні за розмірами, і в Іспанії є <laughs> велика проблема купити білі яйця. Коли починається сезон Великодня і всі готуються до святкування, то якраз таки тут проблема знайти білі, щоб їх пофарбувати.
Бо тут яйця зазвичай такого кольору. Кефір. Кефір буває в пляшках, буває в таких стаканах. Ми беремо в магазині Mercadona, тому у нас він продається в такій тарі. Він більш густий, ніж той, що продається в пляшках і той, що є питний. Але у нас, на жаль, в магазині немає в цьому супермаркеті великих пляшечок з кефіром. Далі це банани. Банани зазвичай беремо для того, щоб додавати кудись в мюслі, йогурт чи кашу. Банани бувають так само в звичайній або платано. Платано – це дуже солодкі, тому, ну, мені вони не дуже подобаються. Дуже, дуже приторні, навіть я би сказала. Водичка обов'язково, тому що ми не п'ємо воду з крану, тому беремо воду такими великими упаковками по 6 пляшок. Так як вода, та, що є з крану, вона має хлорований присмак. І пити її, якщо чесно, неможливо. Тому доводиться так споживати воду із пляшок. І наразі беремо помідорки чері. Можемо ще брати помідорки, вони тут мають назву темно-зеленого кольору. Раніше я думала, що помідори зеленого кольору – це щось таке дивне, недозріле, але, як виявляється, вони дуже смачні. Помідорки тут так само овочі, фрукти, вони дуже різні за смаком. Буває так, що якісь овочі, фрукти, вони просто не мають смаку, запаху, і тому тут треба пошукати те, що тобі буде смакувати. І знову ж таки, це моя <laughs> суб'єктивна думка. Ще раз повторю, ціни я прописую, порівнюйте, питайте, що кому цікаво, можливо, цікаві ще якісь продукти, тому що також не показала м'ясо, не показала ще якісь овочі. Трошки пізніше ще розкажу, що тут скільки коштує.
Ну що ж, це була частина нашого продуктового кошику. Не всі продукти тут вказані. Якщо цікаво бачити більше, дізнатись більше, залишайте коментарі, пишіть, що ще цікаво побачити, дізнатись, почути, пишіть свою думку, як вам така цінова політика на продукти в Іспанії. І дуже вдячна за перегляд. До зустрічі в нових відео. Па-па!